Марлос.
Марлос, це Марлос, півзахисник. Марлос, Марлос робить простріл в центр, удар в один дотик. Шовковський.
І зараз Тайсон.
Ну от він. Тайсон буде зрізати кут. Ні, дає хорошу передачу розрізну. І знову Шовковський. Марлос, Марлос обігрує свого опонента. Марлос буде входити в карний майданчик. Марлос! І ще одного поліз обігрувати.
Чого гострого, ну зовсім біля воріт Горяйнова їм створити не вдається. От зараз Велозу.
М'яч не виходить.
Мехмеді, подача, удар вище воріт.
Удар. Йде на Вукоєвича, Вукоєвич на Рафаеля, Рафаель в розріз, але дуже багато гравців Металіста, і зараз для контратаки можливість. Виривається віч-навіч із Олександром Шовковським. Тайсон і забиває один нуль. Металіст відкриває рахунок на тридцять четвертій хвилині.
Передача на Мехмеді.
Немає офсайду, все ж таки.
Офсайд, офсайд. А немає офсайду.
Нема.
Гусєв подає, подає на ідеї, ідеї пробиває. Ну і тут може бути атака непогана. Де, подивіться, який момент зараз. Передача. Ну,
Марлос! Марлос готовий пробивати Марлос, але він далі обігрує, падає Марлос.
пенальті. Ну що, Шав'єр і Шовковський. Шав'єр. Пробиває Шав'єр два нуль на користь харківського Металіста. два нуль. Ярмоленко. Ярмоленко поперек поля. Кранчар. Далі на Мехмеді. Мехмеді у штрафному майданчику. Мехмеді віддає на Кранчара. Кранчар б'є! Стійка! Удар і м'яч у сітці воріт. Цього разу чистий м'яч. Забивають футболісти київського «Динамо», забиває Андрій Ярмоленко.
Який удар у Кранчара вийшов, просто фантастика, з зовнішньою стороною.
Це просто фантастика. Фініньо. Фініньо чисто відбирає м'яч. Фініньо входить у штрафний майданчик під удар. Може бути зараз небезпечно. Шанс! Торрес! три один!